Коли ми йшли з зустрічі Нового року, то вода текла з Теремнівської аж до моста.
І котра це година була?
Пів першої ночі.
Вчора виїхали, перекривали воду.
А на ремонтні роботи коли виїхали?
Вчора теж ввечері. До, до сьомої години працювали.
І в чому причина аварії?
Перелом труби двісті п'ятдесят.
Я завжди довольний всім, бо знаю, що це пройде, що то тимчасове.
У нас було дуже багато жінок, хороших жінок, вони рожали нам хороших, народжували хороших, гарних діток. Але напружено, ми працювали, цілу ніч ми працювали.
Приїдемо додому і тоді вже назвемо.
А перший хто народився, хлопчик чи дівчинка?
Перша народилася дівчинка, вона важить два кілограми, а другий народився хлопчик, два триста п'ятдесят.
Зараз стан, слава Богу, добре, відійшла з наркозу хорошо. Так, все почуваю добре себе.
А бачили сина?
Так, вже бачила.
Бажаю е, своїм е, батькам здоров'я, всього найкращого в цьому році, щоб цей рік був для них успішний і щоб все, все найкраще для них, все найкраще для них було і здійснення їхніх найзаповітніших мрій.
Я б побажав би дівчатам залишатися такими красивими, лагідними, ніжними, добрими, красивими, бути коханими і знайти своє кохання, щасливими, бо головне в житті щастя. І взагалі кожному на цій планеті щастя.
Рік червоного кабанчика лучани таки відсвяткували на славу. Свідченням цього є численні пляшки з-під алкоголю, бички та своєрідні ялинкові прикраси, лише на деревах іншого виду.
То мусить щось бути, га? А діти чим мають дихати? Хоч зараз зима, все закрито. От гуляють діти, гуляють по вулиці, мають чим нюхати.
Раніше якийсь порядок був трохи. Ми біля магазинів кругом, а зараз...
Тут прибирають, приїжджає машина, але вже давно не було. Новий рік був, то вони, напевно, вихідні чи відпочивають, я не знаю.
В процесі, правда, пів села, які люди, які тут проживають, відгукнулися на пожежу, прийшовши, вигнали мені, помогли худобу з, з іншого приміщення, тому що це приміщення, яке загорілося, не було задіяне. От, я, так мені приємно, що хоч люди відгукнулися на ту жахливу подію.
Випив сто грам.
І що після цього?
Пішов спати.
Куди?
Ну, на солому.
І що далі було?
Ну, встав і диму повно.
Д Т П сталося в селі Кременець приблизно о сьомій, о дев'ятнадцятій годині е, нуль нуль хвилин. Е, Особа пішохода не встановлена. Друга дорожня транспортна пригода сталася в селі Прилуцько Ківерцівського району приблизно біля двадцять першої години вечора. Також е, пішохід від отриманих тілесних ушкоджень е, загинув на місці Д Т П, і також його особа не встановлена.
В основному пацієнти були з ранами, були також побиті і в стані алкогольного сп'яніння. Першого числа особисто я чергував. День був відносно спокійний. Приблизно на вечір почали звертатись люди, які ще продовжували святкування.
Кількість родів була набагато більшою, ніж це було в минулі роки, що народжувалися першого січня. Всі дітки здорові, народилися, ніяких проблем з родами, слава Богу, не було. Всі себе почувають, і мами, і дітки в задовільному стані знаходяться зараз.
У нас це вже друга дитина, і вже нас дитину, сестричку назвав старший син, назвав її Юлією. Ще її не було, але вже ім'я було придумано, що вона буде Юлією.
Тут в мене висів е, плакат газовий. На, на вентилі сидів цей Путін, а тут Янукович і прочі, понятно, газова війна. І от мене, а там дракон намальований дійсно. І от в мене <laughs> родилась така ідея, така ідея зробити це. Ну тільки не міг взяти точку відліку. Але їхав я на, на скутер і збив мене Мерседес. Попав я в бедро біля шийки, попав я до Каліщука в травматологію. І поки лежав, продумав все до мелочей. Виздоровів, приплівся на костелях, намалював, тут, тут желізо кое-що, костелі кинув, пройшло, і, і почав його робити. На хвості мене жінка Віта, Вікторія Васильівна, школа номер дев'ять. Хороша жінка, нічого не скажу. А по боках два сини, там Дмитро, а тут Роман. А в центрі мене не було нічого, а на, на, народилась внучка, то вже і, і внучку поцепив. Вот. Ну, а на ком мені зробив це флюгером, то моя теща. А там мене ще бесідка, то типа, типа журавль. То на, на перспективу, щоб далі була, щоб фамілія розмножалася.
Більше для відпочинку люди йдуть. Так, посидіти, відпочити, а, а так на рибалку треба їздити.
Все залежить в першу чергу від погоди і від якості льоду. Ну, з часом, хто практикує зимову, <clears throat> зимову рибалку, може орієнтуватись по кольору льоду, по погоді. Ну, на теперішній час ще безпечно.
Відносно безпечно по льоді ходити, але з такою погодою пройде трохи часу, то треба буде бути уважним.
Я з вікна дивлюсь, коли бачу, що багато рибаків тут, якраз в мене вікна виходять сюди, значить, тоді я виходжу. А взагалі то товщина льоду повинна бути десь не менше десяти сантиметрів.
Тиск. Дивимося, який тиск. Понижений, не, кльову зовсім не буде. Чуть вищий тиск, є кльов.
Їздиш, бачиш, ну, льод грубий, то й можна йти, бо по льоду тонкому то ну його пень. Я пару раз купався, то не хочеться <laughs> після того.
Треба при собі в обладнанні мати вірьовку метрів десять хоча б з грузом. От. І якщо, не дай Бог, провалився, руки розставляти і старатися на спину, спиною виходити наверх, на льот.
За цей рік продукти харчування подорожчали на двадцять два і три десятих відсотки. Суттєво в цьому році зросли ціни на продукти переробки зернових. Зокрема, рис здорожчав більше як на п'ятдесят вісім відсотків. Гречка, яка за одинадцять місяців подорожчала на одинадцять відсотків, то вже в грудні, за попередніми даними, ціни на неї зросли більше як на шістдесят відсотків. Також високим був ріст цін на борошно більше тридцяти відсотків, мані, крупи, пластівці вівсяні подорожчали на двадцять два — двадцять чотири відсотки, в меншій мірі на перлові та ячні.
Україна має свої закони. Ми, закони. Більше є товару, дешевше, менше товару. Все. Ну, товару є багато, звісно, ціни, ціни трошки кусаються, нічого не зробиш так.
Хватає грошей, щоб на свята купити все?
Ну, ви знаєте, я, як бюджет розподіляти. Якщо бюджет розумно розподіляти так, от, так і може і хватить. А якщо так, ви знаєте...
Сухофрукти, як вам ціни на сухофрукти?
Сухофрукти, ви знаєте, добре, що є. Прийшов, взяв, хоча й дорого. Це основне. Да.
А могло б не бути?
Ну, знаєте, були часи, ви, напевно, не пам'ятаєте, були такі часи, що не було. Були гроші, не було товару. А зараз грошей немає, товар є. Значить, це <laughs> най... економіка така. Є одне, нема другого. Ну, слава Богу, ну, треба, щоб було все. Ну, ну основне треба, щоб було, знаєте, спокій. Як вдома, як в державі, як кругом. Це основа.
Вся наша продукція дешева. Купити, скупитися дуже дорого все. От, От навіть і візьміть рибу. Хоч морожене, хоч сільотку, хоч тюльку, все дуже дорого. А наше безцінь. Але ми і раді тим, що хоч можна що-небудь продати.
Дорого, звісно. Пенсія дев'ятсот. Так що мусимо три літри привезти молока, щоб прожити свято.
Сьогоднішнього дня кажуть, і підняли ціни. Яке вони мали право?
На місце, так?
Да, за місце.
Скільки за місце сьогодні?
Сьогодні поділи на двадцять відсотків ціни. двадцять відсотків ціни підняли сьогоднішнього дня.
А чому так, ви питали чи ні?
Питали, нема в кого спитати.
Згідно з новими змінами до законодавства, відтепер рух в населених пунктах становить п'ятдесят кілометрів за годину. Якихось спеціальних пристроїв, приладів для вимірювання швидкості руху немає, але в місті ведеться робота щодо встановлення відеофіксації. Наразі ми надіємося лише на свідомість самих водіїв, що вони дотримуватимуться правил і не порушуватимуть.
десять кілометрів це практично, ну, якби там зі ста до п'ятдесяти, можливо, <laughs> а так десять кілометрів. Не знаю, для чого це потрібно.
На даний час воно не вплине зовсім, тому що ГАІ чи поліція заборо... вони не мають чим контролювати швидкість руху. А, а коли їм дадуть ці прилади, невідомо. Люди не будуть виконувати ці правила, поки поліція не почне штрафувати.
І з першого січня підняли на опалення. Я вважаю, що це недостатньо.
По сравненню з тим, скільки в нас коштує комуналка зараз, то, звичайно, не хватить. Ну, заплатиш за комуналку. А остальне на прожиття що там остається? Ну, вже я не вважаю там щось ще, щось на себе купити, то теж взагалі не виходить. Ну, якось ми українці, ми привикли жити.
А яка має бути зарплата в українців?
Ну, я так, щоб хватило, вроді, щоб не, ні, хай би не хватали, не давали б цих субсидій, понімаєте? Дали хай би нам, пенсіонерам, ну, ну от сім тисяч, я думаю, вот так би хватило. І за комуналку заплатити, і поїсти, і вдіться. Поїхали б ми літом десь віддихнули. А так.
Думаю, що ні.
Чому?
Що ні. Ну, по-перше, інфляція. А по-друге, якщо реально, то молодій сім'ї за десять тисяч сьогодні важко вижити, якщо їй ніхто не допомагає. От, тому думаю, що це мало. Думаю, що мало це зовсім. То не вкладається ніхто в ту, в ту суму, тому що прийшовши на, в будь-який магазин, супермаркет, взявши на двісті гривень, на мізинці поніс. І нічого нема. Так що добре, що ми ще маємо оптимізм в цьому році.
Долари не купляю і не продаю, але ціни то долар низький був, а ціни то лишились ті самі, тому моя зарплата в гривнях мені якось воно на мені не... Машини немає, <laughs> бензин, в принципі, бензин то та сама ціна. На проїзд не піднялись, не опустились ціни. І, і в принципі, ні. Хоча деякі продукти набагато ціна виросла, не дивлячись на те, що долар впав.
Мені здається, що все-таки щось впливає, бо якось валюта не, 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 неоднозначна і не завжди рівномірна. Тобто є, є ці скачки, і вони все-таки впливають на бюджет українців. І мені здається, це коливання це не є досить добре для наших співвітчизників. Справа в тому, що все треба буде повертати. Ніхто в тому світі нікому нічого не подарує. Якщо подарує, то з вигодою.
Їх потрібно повертати, їх потрібно обслуговувати, по них потрібно платити проценти. А страдає наш бюджет, тому що бюджет купляє, випускає облігації, да? Він їх обслуговує, він мусить платити по них проценти і в кінці кінців мусить повертати.
Да, ми з другом вирішили організувати таку флешмоб такий, побачили в Харкові, зібралися машини, ми собі вирішили теж в Луцьку об'єднати водіїв, автолюбителів. Я бачив, і маленькі діти приїхали, батьки з дітьми приїхали подивитися. Тут є і жінки, і чоловіки є. Бачу, приїхали, приїхала компанія одних із служб таксі підтримати цю акцію. Ну, ми, ми дуже раді.
Ми самі з міста Рівного і з міста Червонограда вирішили підтримати цей флешмоб. Разом приїхали. Ну, все-таки хочеться створити якусь, ну, щоб була пам'ять якась, ну, про Луцьк.
Мені подобається долучатися до флешмобу. Це справді створює такий новорічний настрій, місто об'єднується і класна атмосфера перед Новим роком.
Дуже круто. Ми просто проходили, гуляли і побачили, що тут таке дійство відбувається. Цікаво, чесно, ніколи такого не бачили. Щоб стільки машин, ще ялинку створили. Круто.
Луцьк дуже креативне місто, і цим дійством це підкреслюється дуже яскраво і весело, і неочікувано, бо ми справді не знали, що тут таке буде, такий флешмоб.
Приїхали і сказали, що зарізали жінку, що так якби зразу син зарізав. Ну, то його шукали, а то потім ото знайшли другого його в колодязі. Ну, а так що, от що я можу знати? Нічого. Я навіть, якщо чесно, я й того всього не знала, скільки часу, поки ото воно все, міліція не приїхала.
В цьому будинку проживав чоловік, якого зараз підозрюють у вбивстві матері і сина.
Я приїхав зі Львова, з відрядження.
Ага. То ви з телевізору вже знали, так?
При... Да, ні, до мене прийшла поліція, вони ходили тут, оглядали хатки. Та й питають, що чи не бачив. Шукали спочатку якогось сина Василя, не знаю. Кажу, ну я Василь, ну я не син. <laughs> Знайшли жіночку в колодязі.
Ага.
Я кажу, не бачив, не знаю, я тут не місцевий, питайте в місцевих, вони тут один одного знають. А потім вже ввечері кажуть, що ще знайшли і того Васю в колодязі, закиданим матрасом, якимись подушками там отаке. Ну, то, то все зі слів, а як воно насправді, то слідство має знати.
Новорічну ніч зустрічали в пологовому і зранку родились.
Новорічна ніч пройшла у нас нестандартно. Е,
Переважно більшість ночі провели наші породілі і працівники в сховищі. Але перша дитинка, хлопчик, народилась вже не в сховищі, і е, протягом першої доби народилось п'ять діток: чотири хлопчика і одна дівчинка.
дві тисячі двадцять третій рік також не обійшовся, початок його не обійшовся без пологів, і, можливо, в тому є велика символіка, що теж закінчили рік хлопчиком і народився в нас теж хороший, здоровий хлопчик. Це були мама і тато, ну, безумовно, це були партнерські пологи, вони почалися ще вночі, батьки прибули на пологи вже зранку і успішно народили в тринадцятій годині сорок хвилин хлопчика вагою три триста вісімдесят, хорошого, здорового, крикливого.
Я дуже щаслива, що не думала, звісно, що народжувати буду на Новий рік, але так вийшло.